Збірна команда Сполучених Штатів на Олімпіаді у Лондоні традиційно боротиметься за першу сходинку у загальному заліку здобутих медалей. Американські атлети, як правило, прагнуть найвищих нагород у майже всіх змаганнях. Однак жіночий хокей на траві – один з небагатьох видів спорту, у якому американки здобули лише одну медаль за час виступів на Олімпійських іграх. Цього року американки налаштовані дістатись олімпійського подіуму, розповідає Зорислав Байдюк.
Центральна захисниця, капітан жіночої збірної США з хокею на траві Лорен Крендел свого часу грала у футбол. У старших класах змінила вид спорту і у 27 років вирушає на свою першу олімпіаду.
I never had the Olympic dream as a kid.
Я ніколи не мріяла потрапити на Олімпійські ігри.
I would love to say I had the dream and I worked for it, but I never had the dream.
Хотілося б сказати, що мріяла з дитинства, але це не так. Однак я проклала собі шлях до Олімпіади, не підозрюючи цього.
But I have worked for it without knowing what I was working toward.
Я просто люблю змагатися і отримую від цього задоволення.
I just, like I said, love competition, and I always had fun.
Тренер збірної США, срібний призер ігор 92-го року у складі чоловічої збірної Австралії Лі Бадіміт покладає великі надії на лідерські якості Лорен.
She has to be all things. She's got to be smart.
Вона виконує багато функцій. Вона повинна бути розумною, бездоганно аналізувати перебіг гри та розпочинати наші атаки.
She's got to be able to read the play exceptionally well. Her ability to distribute and to set our attacking plays, she's the key to it, and that's what she does very well.
Вона ключ до успіху і чудово справляється зі своєю роллю.
У цьогорічній збірній США 8 гравців, які брали участь в Олімпійських іграх у Пекіні. 4 роки тому американки зайняли 8-ме місце. Цим разом склад значно сильніший, вважає тренер.
We've got the base level of senior players that have a very, very good fundamental base of skill, and now we have the real sharp, elevated skill levels of the newer players in the group.
Цього року ми маємо групу ветеранів, які показують дуже гарний рівень гри, а також нових гравців з надзвичайно високим технічним рівнем.
Оптимізму та впевненості американкам додає перемога над чемпіонками світу збірною Аргентини на минулорічних панамериканських іграх, що дозволила їм автоматично кваліфікуватися на Олімпіаду. Збірна США наразі 10-та у світі, але налаштована здобути олімпійські нагороди.
We feel like if we follow the process like we have been and taking the steps that we need to, we'll put ourselves in position to be, say, on the podium at the end of the London Games.
Ми відчуваємо, що, крокуючи згідно обраного плану підготовки, ми зможемо опинитися на подіумі наприкінці ігор у Лондоні.
На медалі налаштований і тренер.
Nobody goes to the Olympics for experience, in my book.
Ніхто не їде на Олімпіаду, аби просто прогулятися.
You are going there to win.
Ми їдемо за перемогою.
And that's the belief that I have.
Це моя позиція. Ми вирушаємо туди показати гру, яка дозволить нам досягти результату, якого ми прагнемо.
We're going in there to put these performances that'll give us the result that we want.
Мета збірної – зійти на олімпійський подіум вперше з ігор 1984 року у Лос-Анджелесі, коли американки завоювали поки що єдину для себе бронзову нагороду. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».